Друзі, продається шикарна квартира в ЖК «Щасливий перший». Це п'ята секція, 9-й поверх з 12. Квартира повністю укомплектована. Загальна площа квартири 46 квадратних метрів. Ось так виглядає вхід в квартиру. Праворуч у нас сумісний санвузол 4,5 квадратних метри, кухня 12 квадратних метрів, ось така, з виділеною зоною для прийому їжі, двокамерний холодильник. Все нове, майже не експлуатувалося, хоча квартира робилася для себе. Двохконтурний котел, всюди в квартирі теплі поли і є присутні батареї. Газова варильна поверхня, витяжка, все в повній комплектації. В квартирі залишається все, що ви бачите на камеру. І ось такий вигляд, вид у двір. Квартира підійде як і під власне житло, так і під інвестиції, під здачу в оренду. Бо ремонт зроблений гарний, все акуратно, майже не було в експлуатації. Окремим бонусом може йти і кладовка, яка знаходиться в цьому ж під'їзді, на цьому. Дуже вигідна пропозиція.